Чергове виконане замовлення. Це Volkswagen Golf 2017 року, 2-літровий дизельний двигун на механічній коробці передач, дуже багаті комплектації Highline. Дивимось попереду. Топова LED-оптика з Dynamic Light Assist. По асистентах бачимо адаптивний круїз, асистент запобігання зіткненню і асистент тримання в смузі. Камера асистентів в вітровому склі, збоку бачимо класні легкосплавні диски 17 радіусу, вільний хід на передніх дверях, хром-пакет, притоновані вікна, LED-фари позаді, також камера заднього виду. Автомобіль після детейлінгу, полірування, хімчистка. Переходимо до салону. На дверях бачимо повний електропакет, шкіра алькантара, масаж сидінь. Цифрова панель приладів, 218 оригінального пробігу. Безключовий вхід, старт двигуна з кнопки, ключики, Webasto, клімат-контроль двохзонний, камера заднього виду. Обслужили клієнту 100 км тому, замінили ГРМ, оливу. Автомобіль в дуже класному стані. Більш детально читайте в описі під відео. Ціну також.